Всім привіт! У вашої коханої людини з'явилася інша чи інший, в залежності від того, хто дивиться відео. А які плани стосовно вас? Два варіанти. Хочу нагадати, що розклад загальний, а не індивідуальний. Перший варіант і другий варіант. Дивимося сигніфікатор коханої людини. І так, перший варіант. Який для вас чоловік чи жінка? Ну, тут кохання. Тут кохання. На сьогодні він, знаєте, як на крилах кохання летить, живе емоціями, не розумом, живе настроєм. Тобто, якщо гарний настрій, то і у нього все хорошо, і ви найкраще. Якщо настрій поганий, то у нього все погано, і ви сама найгірша. Я вам хочу сказати, що по е, долі він, скоріше всього, він чи вона, він, скоріше всього, везунчик. Що би не трапилося, як би не трапилося, його постійно хтось витягує з гімна. І, ви знаєте, все, навіть сама худша ситуація в його, в його користь. У нього багато друзів, у нього багато людей, які обожнюють його, душа компанії. Негативний аспект може любить деколи випивати. Ось так у багатьох може програтися. І так, давайте подивимося плани стосовно вас. Плани стосовно вас. Тут, скоріше всього, дівчата, розлучення. Довго думає, вагається, да, ви йому вигідні, у вас стосунки, скоріше всього, були довготривалі. Тут може бути або громадянський шлюб, або сім'я, ви йому необхідні, як мамулечка, не як кохана жінка. Якщо це дивляться чоловіки, то ви своїй жінці необхідні, тому що ви за неї піклувалися, думали, ось в такому плані. А зараз вона хоче іншого, вона хоче зовсім іншого. Тут розлучення, вона вибирає все-таки не вас. Вона чи він вибирає не вас. Давайте тепер подивимося другий варіант. Яка кохана людина? Ну, тут, скоріше всього, стосунки на роботі. Мало того, що стосунки на роботі, або такі більш прагматичні. Тут жінка може бути мудріша, старша. Тут уже зразу йде трактовка стосунків других. Також хочу сказати, у вас постійне непорозуміння з свекрухою. Його мама вас приймає як суперницю. Його мама завжди вважає, що ви недостойний її такого гарного синочка. Або навпаки, якщо дивляться чоловіки, то її мама вважає, що ви бовдур, телепень і взагалі ви ні на що не здатний. Ось в такому плані. Який же чоловік? Да, дуже гарний роботун, він знає ціну грошам, у нього в хаті все може бути до ладу. Але, ви знаєте, він не романтик, він не романтик, він людина, яка може сказати, навіщо тобі кошти і робити той манікюр, якщо в тебе і так гарні пальці, і е, вдома собі навазякай лаком. Ось в такому плані. Давайте подивимося плани стосовно вас. Інша з'явилася, а які ж плани стосовно вас? Плани стосовно вас. Теж, думаю, вагається. Ви знаєте, давайте я ще відкрию, цікава карта вийшла в кінці. Чи це ви, чи це все-таки інша жінка? Він чомусь вважає, що він уже все перепробував у ваших стосунках і давав стосункам весь час другий шанс. Зараз він вам говорить: сама винна, за що боролась, на то і напоролась. Якщо би ти себе вела по-іншому, я би собі іншу не шукав. Які же плани стосовно вас? Ну, амбіції зашкалюють. Тут ругань і сварка, поки що не вирішив, що з вами робити, під знаком питання ви можете все виправити. Але як це виправити? У кожного своя історія. історія. Тобто не будемо трогати цю тему, виправити тут можна, другий шанс дати стосункам можна, чоловік буде вагатися, тому що, можливо, без вас не може обійтися, можливо, ви найкраща все-таки дружина, і він розуміє, що він вас недооцінює. Тут багато чинників. Другий шанс може дати. Якщо вам потрібно, працюйте над стосунками.